Запис є, демонстрація є, все є. Так, ну що ж, дивимося. Поїхали. Почнемо з першого юніту. Як завжди, це юніт в англійській мові. А тут у нас параграф. І читається він вступ. Краса та багатство української мови. Параграф перший. Милозвучність української мови. Перша вправа. Розгляньте світлини птахів, шість штук, і виконайте завдання. Прочитайте назви птахів, яких пернатих підписано власне українськими словами, а яких запозиченими. Синиця. Яке це слово?
Українське.
Українське. А акроцефалус запозичене.
Запоз...
Соловей.
Украй.
Українське слово. А вальдшнеп
Запозичення.
пухівка.
Українське.
А дендрокопос за, дятел.
Запозичення. Якийсь дятел.
За якими ознаками ви розподілили птахів на дві групи? Перша група.
Перша група це українське, а друга це запозичене.
Так і є. То яка українська мова? Українська мова милозвучна, мелодійна, співуча та дзвінка. У ній голосні й приголосні розміщені послідовно.
Послід.
Приголосна, голосна, приголосна, голосна, соловей, тато, небо. І збіги приголосних збіги трапляються рідше. В, к, пухівка, сестр, аж три збіг трьох приголосних, нц, сонце. Коли нагромадження приголосних незручно вимовляти, то один із звуків вилучаємо. Ми не пишемо, не вимовляємо. Честь, чесний, нечесний.
Чесний.
Тиждень, тижневий, ди випало, не тиждневий. І за допомогою чергування У, В, І, Й, З, Зі, під, піді уникаємо незручної вимови. Брат у Львові, не брат в Львові, щоб не було ти в. Соловей і синиця, щоб не було її, соловей, її синиця. Піді мною, а не під мною. Завдяки цьому досягаємо милозвучності. Зауважте, як правильно вимовити і написати. Вона в школі чи вона у школі?
Школі.
Краще збіг приголосних, аніж збіг голосних. Краще вона в школі клени й берези.
Берези.
Перепишіть вислови, вибравши з дужок потрібні службові слова. Краще синиця,
В руках, ані журавель в, в небі.
В руках, аніж журавель в небі. Бджола мала й та працює.
Її та працює.
Коли почав орати, то
То в сопілку не грати.
хто той сонце світить на добрих і злих.
В роботі і турботі. На добрих і злих.
Добре.
Народна творчість.
Народжусь. Вправа три. Прочитайте. Ми зараз зробимо ще цю сторінку п'яту і все. Прочитайте вислови про мову та виконайте завдання. Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості. Запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики та квіткових пахощів, з кількома епітетами супроводяться визнання української мови. І мова – утілення думки, що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Перекажіть своїми словами кожний вислів, визначте вислів, у якому йдеться про милозвучність української мови, в якому вислові розповідається про милозвучність. Де в нас мова була співуча? В другому виразі.
Другу.
Ну, це не вираз, вислів. Четверте. Виконайте завдання в тестовій формі. Увідповідніть словосполучення з пропущеним у ньому службовим словом. Отож, згодна тобою, з тобою, В.
З тобою. Заблукати в ліс.
В лісі, Б.
Зошиту клітинку.
У клітинку, А.
Вітаю зі святом.
Зі святом. Тож лишнє у нас вийшло.
І.
Д. П'яте. Кінь якийсь біжить.
І.
Знайдіть в інтернеті та послухайте пісню «Квітка душа» у виконанні Ніни Матвієнко.
Єдине.
Чому українську мову називають солов'їною? Висловте свої міркування усно. Добре. Чому називається мова солов'їна? Чому соловей? Тому що соловейко,
Вміє е, співати.
так, чудово, він має найприємніший спів. І ось е, «Квітка душа», вона знаходиться на Ютубі, її можна ось послухати.
Сыну всегда дарит только положительные.
Так. Такий вступ гарний. Який голос, да? Гарно.
Як земля прийшов, ранок прийшов, але діти Не знайшов.
Гарно.
Ой,
Ну і таке інше. На Ютубі це п'ять хвилин. Аж іде цей запис, подивимося. Називається «Квітка душа» Ніни Матвієнко. А ми робимо шосте. Запам'ятайте правильний варіант слововживання. Як неправильно?
Неправильно. Розмовляти,
Розмовляти на українській мові неправильно. А як правильно?
розмовляти українською мовою.
Українською і наголос на «ї». Вимова голосних букв. Букви голосними не бувають. А як?
Вимова голосних звуків.
Ага. Опанувати українською мовою. Що це таке? Опанувати що?
Опанувати українську мову.
Правильно. Ну, сьоме, прочитайте текст і виконайте завдання. Хлюпає одвічними сплесками.
Одвічними в кам'яний, кам'янистий берег Чорне море.
Так. Білі.
Білі чайки літають над синіми хвилями, над безмежним херсонським степом,
Херсонським степом.
степом у, у тихому врочистому небі виспівують жайворонки, вітаючи новий день.
Значить, голосна У. Врочистому.
У вишневих садах Полтавщини витьохкують невгамовні солов'ї, шумлять таємничі ліси над Десною. І розко, е, розкотистий е, кличе трембіт лунає над зеленими полонинами Карпат.
Полонинами Карпат. Ось нам сказали, перепишіть текст, вибравши з дужок потрібні службові слова, скористайтеся правилами чергування У, В і Є, дивіться другий форзац, і підготуйте розповідь про одного із згаданих у тексті птахів, використавши інтернет усно чотири-п'ять речень.
В,
Що у нас є на форзаці? У нас є десять правил чергування У, В і І, Є. Зараз ми їх прочитаємо, подивимося. Чергування У, В та І, Й забезпечує милозвучність мови. Завдяки йому, а тут немає? Є. Уникаємо незручних для вимови збігів голосних і приголосних звуків. Правила чергування У, В та І, Й такі. Перше. Між приголосними. Він у домі, брат умивається, син і мати, дощ іде. Як бачите, між приголосними ми вживаємо у, і. Друге правило, ось.
так. У перед В, Ф, К, В, Т, В, Л, В, Х, В і подібне.
У перед В і подібними. Це, ні, ні, це друге правило.
І перед а, вагоні.
Він у вагоні. Ось перед В буде у. Вона у вагоні, сестра у Льв, у Львові.
На вагоні сестра у Львові. У Львові.
Так? Третє правило.
І перед її я, ю, її.
І
Її і його, Одеса і Ялта, лисиця і їжак.
його Одеса, Ялта, лисиця і їжак. Четверте.
І після її, а,
І після ї, й, Й, а також після я, ю, є, що позначають два звуки.
а, Також я є. Синій і зелений.
Синій і зелений. Марія і Денис. П'яте. На початку речення перед приголосним. У лісі волого іде дощ.
У лісі волого іде дощ.
Шосте. Після паузи.
Після паузи, після розділового знака перед приголосним. У полі, у лісі волого іде дощ.
Правило.
Правила чергування стосуються не лише прийменників у В,
У В, у В і сполучників і й, ай.
і Й, а й початкових букв. Телефон у кишені. Він узяв брат і узяв брат і сестра.
Він узяв. Брат і сестра.
Він іде.
Він іде. Сьоме правило.
Між голосними.
В й між голосними.
Голосними. Риба в акваріумі.
Риба в акваріумі.
Річки й озера.
Восьме правило.
Між голосним і приголосним. Тепло в травні. Річки й море.
Дев'яте правило. Звук В на письмі.
На письмі букву В уживаємо також. На початку речення перед голосним в Одесі холодно, після паузи, після розділового знака перед голосним, мабуть, в Одесі холодно.
І десяте правило.
Сполучники треба вживати, як і треба вживати, якщо поняття зіставляють Шевченко і сучасність, батьки і діти, добро і зло.
Сполучник І. Зіста. Дякую. Це перший урок української мови.